Слава Ісусу Христу! Шановні українці, від імені сто п'ятдесятої О М Б Р ми, воївниці і воїни, вдячні кожному українцю, українці за те, що завжди своє військо підтримуємо. Так, ми відчуваємо вашу молитву, завжди оту фізичну підтримку в тих чи інших речах. Чи ці речі є менш важливіші, а чи більш важливіші, для нас усе важливо, тому що ми завжди з вами, своїм українським народом, а ви чим можете допомагаєте і підтримуєте нас. І в цьому є наша вдячність для вас усіх. Дякую. Нехай Господь вас кожного благословляє. Слава Богу! Навіки слава! Слава Україні! Героям слава!